Видавництво «Літера ел те де» презентує конкурсний підручник інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека та добробут» для сьомого класу нової української школи. Авторський колектив Світлана Василенко та Лариса Колотій. Підручник укладено відповідно до модельної навчальної програми для сьомих-дев'ятих класів НУШ і є логічним продовженням лінійки підручників для п'ятих-шостих класів. Що ви знайдете на сторінках нашого підручника з інтегрованого курсу? По-перше, життєві ситуації, які покликані формувати в учнів практичні навички. По-друге, цифрові інструменти, що значно урізноманітнюють навчальну діяльність дітей, представників цифрового покоління. По-третє, у підручнику подано традиційні та інноваційні методичні прийоми, що дає змогу вчителеві почуватися впевнено, а учням успішно засвоювати навчальний матеріал. Діяльнісний підхід, запропонований в підручнику, по-четверте. І, звісно, інтеграція знань із шкільних предметів і галузей життя, що є наскрізною особливістю курсу. Які ж переваги нашого підручника? Френдлі дизайн, візуалізація навчальних матеріалів, синергія друкованого слова та трендових технологій навчання. У підручнику наводимо фрагменти соціологічних досліджень з метою дати рекомендації щодо збереження ментального здоров'я. Тривожність, знервованість, невпевненість можуть призвести до конфліктів, але життя підлітків також вирує разом із гормонами, тому ми говоримо і про інші ситуації, досліджуємо стадії розвитку конфліктів, пропрацьовуємо алгоритм їхнього розв'язання, обираємо різні стратегії урегулювання конфліктів. Збереження ментального здоров'я залежить від того, чи учнівство приймає стреси як невід'ємну частину нашого життя. Тому ми аналізуємо класифікацію стресів, нагадуємо, що таке ментальне здоров'я, досліджуємо ознаки стресу, моделі стресу та формули, пропрацьовуємо алгоритм запобігання шкільному стресу та як впоратися зі стресом, який вже виник. Дружній, інтуїтивно зрозумілий дизайн параграфа забезпечує зручну навігацію. Знакова система піктограми спонукають до певного виду діяльності, роботи в парі, групі, самостійно, до рефлексії. Навчальний матеріал чітко структурований і поданий логічно завершеними частинами. Кожний параграф має уніфіковану структуру. Він розпочинається темою, часто у формі проблемного запитання, афоризму тощо, описом компетентнісного результату, якого має досягти учень і учениця на уроці, та діяльнісним завданням.
Діалогічність – ще одна характерна риса нашого підручника. І тексти параграфів і завдання подані у вигляді співпраці із персонажами підручника та, відповідно, як спільне навчання у класі. Візуалізація навчального матеріалу розкривається через схеми й комікси, завдяки роботи з якими учні ефективно формують життєві навички. Схеми – постійний елемент параграфів під час опрацювання нового матеріалу у завданнях на закріплення та узагальнення. Систематичне використання різноманітних завдань для розвитку критичного мислення дає змогу формувати цю компетентність гармонійно та цікаво для учнівства. Здійснити самооцінювання, підсумкове оцінювання допоможуть запропоновані авторками матеріали для узагальнення після кожного розділу. Наш підручник є надійним помічником в підготовці та проведенні уроків. Він дає змогу створювати власну компіляцію матеріалів для моделювання і конструювання занять відповідно до освітніх потреб. Наша навчальна книга є ефективною для проєктування освітньої діяльності з огляду на автономію вашого закладу освіти. Вона містить інтегровані знання з різних шкільних предметів і, що особливо важливо, з різних сфер життя, а різноманітні варіативні завдання в ній допоможуть реалізувати різні стилі навчання учнів та учениць. Обирайте виважено та свідомо, а якість, досвід та інновації вам гарантує видавництво «Літера ел те де».